Ще 266 жителів громади отримають одноразову матеріальну допомогу. На це в бюджеті громади передбачили майже 4,5 мільйона гривень. Рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету.
Тут ми маємо 44 члени сімей наших загиблих героїв на майже 900 тисяч гривень матеріальної допомоги, 29 родин полонених на майже 1 мільйон 300 тисяч гривень, 66 військових на реабілітацію на 950 тисяч гривень, 97 діючих військових, так звані кишенькові, на спорядження, на інші витрати понад 700 тисяч гривень, 4 домогосподарства на понад 500 тисяч гривень. Це ті домогосподарства, які постраждали від терористичних атак російської терористичної недодержави.
У кількох старостинських округах ліквідують діяльність 6 клубних закладів та вилучать їх з мережі закладів культури.
Два клуби, вони взагалі існують тільки на паперах. Це, наприклад, клуб в селі Давидківці і клуб в селі Черепівка, який це будівля 30-х років, яка стоїть в руїнах. І чотири клуби – це Череповецький, Водичівський, Колибанський і села Волиці, які бюром технічної інвентаризації визнані аварійні.
З комунальної в державну власність передали будівлі, генератори і човни на потреби військових частин. Понад 700 жителів громади отримуватимуть пільги на оплату житлово-комунальних послуг.
565 членів сімей загиблих наших героїв російсько-української війни отримуватимуть пільги на житлово-комунальні послуги, а також 150 членів сімей померлих ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції також отримують частину пільг на житлово-комунальні послуги.
Під час засідання виконкому загалом розглянули 90 питань. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.